Серпень – один із найфутбольніших місяців у Бердичеві. Місто приймає два всеукраїнських турніри, в котрих беруть участь вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Першим на стадіоні «Шкіряник» стартував турнір пам'яті футбольної легенди Радянського Союзу та України, заслуженого майстра спорту, заслуженого тренера СРСР та України Анатолія Пузача. Те, що ігри пам'яті нашого славетного земляка проходять у Бердичеві вже вшосте, дають право його організаторам та посадовцям від футболу сміливо використовувати слово «традиція».
Цей турнір є підтвердженням того, що ті гарні футбольні традиції, які були у місті Бердичеві, мають сьогодні славне продовження. І саме ви робите сьогоднішню футбольну історію нашого міста, шановна наша молодь. Турнір пам'яті Пузача збирає завжди справжніх, молодих, енергійних любителів футболу. Він завжди був цікавим і таким він буде, переконані, і в цьому році. Він дає можливість показати свою майстерність, повчитися в когось, підкоригувати свою майстерність.
Шостий рік проводиться турнір пам'яті Анатолія Кириловича Пузача на Житомирщині в місті Бердичів. Це говорить про стабільність і про те, що ви завжди з радістю відвідуєте цей турнір. Як людина, яка займається розвитком, популяризацією футболу на Житомирщині, я хочу всім вам побажати одного. На цьому турнірі, щоб виграв найкращий, найсильніший, найсильніша команда. Я хочу подякувати організаторам за цей гарний турнір, який проводиться вже в шостий рік. Це, по-перше, міському голові Мазуру Василю Константиновичу, його заступнику. І хай в подальшому цей турнір буде проводитись у нас на Житомирщині. І з святом вас, і бажаю вам всього самого найкращого.
Цьогоріч склад учасників турніру пам'яті Пузача, гравців 1999 та 2000 років народження, виявився доволі скромним. Поборотися за кубки, дипломи, медалі та цінні призи виказали бажання лише чотири команди. Дві з них представляли спортивну школу Бердичева і ще дві – Вінницьку школу імені Блохіна та Біланова. Гратимуть учасники за коловою системою протягом 3 днів, по дві зустрічі за кожен. Першого дня господарі відіграли між собою, а вінничани між собою. Вихованці Юрія Свірського з рахунком 4-1 перемогли підопічних Володимира Креденцера. Гості ж з Поділля розійшлися полюбовно. Гра закінчилася в нічию 2-2. Закриття турніру заплановане на 13:30 25 серпня.